п'ятсот мільйонів доларів таких збитків Чорноморському флоту Росії завдали українські морські дрони «Magura». Про це заявив представник головного управління розвідки Андрій Юсов в етері телемарафону. Секрет українського морського дрона «Magura», на думку Юсова, це поєднання майстерності українських виробників, які змогли створити унікальний засіб ураження ворожого флоту, озброєння та особового складу, а також вміння операторів та фахівців ГУР МО.
Сьогодні морський дрон «Magura» в руках операторів ГУР МО грізна зброя, напевно, найбільш ефективний винищувач Чорноморського морського флоту агресора за період повномасштабного вторгнення. Вже станом на зараз на понад п'ятсот мільйонів доларів Чорноморський флот агресора зазнав збитків внаслідок ефективних дій спецпризначенців Головного управління розвідки з використанням дронів «Magura».
Я нагадаю, вночі на шосте травня українська розвідка провела чергову успішну операцію та дроном «Magura» уразила російський катер «Мангуст». Працював підрозділ ГУР МО України «Group тринадцять».
Цього разу було вражено швидкісний катер класу «Мангуст». Це достатньо нова модифікація, серійне виробництво лише після двохтисячного року налагоджено. Дане судно знаходиться на озброєнні переважно спецслужб та прикордонної служби, яке належить до Еф Ес Бе в так званій Російській Федерації. І воно знаходилось, як думав ворог, в захищеному місці, і йому, на їхню думку, нічого не загрожувало. Попри це, всі перешкоди Магурою та операторами ГУР МО було подолано і успішно уражено. Відповідно, на три мільйони доларів стало більше вже морської неелітної нерухомості в українському чорноморському узбережжі. Ну, в майбутньому це, безумовно, буде хороша локація для українських та міжнародних дайверів. А зараз робота триває і, безперечно, будуть іще результати добрі для України і нищівні для ворога.
Андрій Юсов додав, що ГУР аналізує наслідки після кожної вдалої операції, як і ворог, який намагається знайти засоби протидії та тактику для захисту своїх суден. Дрон «Magura» постійно вдосконалюють, йдеться про оснащення, бойову частину та інші елементи.